Литвищенко должен сам обратиться к Горошко с письмом и попросить о созыве сессии. Меня бы очень сильно интересовал вопрос, какой закон, какая статья. Процитируйте, пожалуйста, дайте ответ.
Я вважаю, що вказаний алгоритм дій випливає із контекстного розуміння всього закону про вибори, про місцеве самоврядування.
Подождите, меня контекст не интересует. Мне конкретно статью, в которой написано, что избранный мэр должен обратиться к секретарю и попросить у него письменно созвать сессию.
Ви знаєте, що конкретної статті, яка зобов'язує Горошку, як в даному випадку, созивати сесію, так і статті, яка б зобов'язувала міського голову звертатися до Горошку, в даному законі немає. Якщо була б така стаття, наразі не було б судового засідання, не
Спасибо большое. У меня вопросов больше нет.
У вас немає запитань?
було б вказаного спору.
Все, я услышала ответ на свой вопрос.
Так, Сидорчук.
Нет. Такой статьи нет.
Запитань немає? Так, Яновський відсутній, Курса відсутня, Гуртовий Юрій Іванович.
Сейчас вопросы есть. Скажите, вы знаете вообще, что выборы прошли 25 октября местные в городе Новомосковске, или не знаете? Знаете, что Литвищенко избран по итогу выборам городским головой?
Є відповідні документи в матеріалах справи.
Ну, лично вы знаете или не знаете? Вы да или нет? Так сказать, то, что есть в материалах дела, вы тоже.
Представитель ответчика.
Я вас прошу, да или нет? Вы знаете или не знаете?
Так,
Если нет, то вы не знаете.
Які
То, что избран...
учасники, представник відповідача озвучує позицію відповідача, а не представника.
Справа не було.
Бо ви так кажете, ви особисто це знаєте.
А, Горошка знает или нет, что Литвищенко избран городским головой?
Пан Горошка знає чи не знає?
зрозуміло, що знаю.
Знает. Он с этим согласен или нет?
Зараз не зрозуміло питання, що таке согласие?
Ну как? Нет. Он признает.
Уточнені запитання, з чим згоден?
Хорошо, постанова комиссии номер 69 о том, что Литвищенко...
Ні, згоден з чим?
Нет. Признает ли он...
Згоден, що обраний, чи згода,
С решением комиссии.
Ваша честь, я сейчас вопрос чуть...
що вибори правильно, чи що?
Ваша честь, я сейчас вопрос чуть по-другому поставлю.
Будь ласка.
Значит, постанова комиссии номер 69 от 18 ноября, которая признает Литвищенко обранным городским головой. На ваш взгляд, это документ юридический или не юридический документ?
Будь-які документи, які видає комісія або інший уповноважений орган, є юридичними документами.
То есть Горошко с этим документом согласен или не согласен? Или он его не признает этот документ? Ну, факт, что Литвищенко избран головой, значит, Горошко лично признает или не признает? Или он против?
Проти чого?
Против того, что комиссия издала постанову номер 69.
Почекайте.
Наразі є факти, які не потребують визнання чи невизнання іншими особами. Є факт, наприклад, Порошенко президент. І не потрібно там Гуртовий визнає чи Сироченко визнає цей факт чи не визнає. Порошенко президент, і ми це приймаємо.
Так, учасники процесу, суд фактично, ну, це як зауваження, суд приймає, пан Гуртовий.
Тому я
Ну, це не є предметом спору, це є загальновідомим документом, що виборча комісія прийняла, його ніхто не оскаржував, він фактично.
Хорошо.
Ну так це відомо Горошка чи ні?
Горошка это известно или неизвестно?
Що комісія прийняла такий документ.
Да.
Тому що відповідь зазначає, що не розуміє, про що взагалі йдеться мова.
Відомо.
Проснувшися, ми взагалі не знає.
Ні, присядьте.
Все.
Пану Горошка відомо. Ні, запитання було інше, чи погоджується, чи не погоджується, це право кожної особи, суд з цього
Да, там інше було запитання.
Хорошо.
приводу не приймає. Будь ласка, по суті дій, які перешкоджають позивачу.
Погоджуюсь. Погоджуюсь. Все. Согласен. Значит, следующий момент. На сегодня, на первой сессии Горошка избран секретарем горсовета. Так? Значит, а почему согласно статье 50 закона про местное самоуправление секретарь первый раз избирается с подачи городского головы? Почему не было подачи городского головы на сессии?
Тому що на першій сесії Черненко зачитав рішення суду, відповідно до якого, щас я процитую. У зв'язку з тим, що відповідно до постанови Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду у справі номер 804/15 449/15 від 9 листопада 2015 року, постанова Новомосковської міської виборчої комісії номер 61 від 30 жовтня 2015 року про визнання Літвіщенка Віктора Івановича обраним Новомосковською міською головою визнано нечинною, міський голова вважається необраним, а розгляд даного питання відкладається для встановлення остаточних результатів виборів. Ось в зв'язку з цим.
Хорошо, согласен. Значит, теперь голова избран. Ну, после следующего голова избран.
Чекайте. Наразі є загальновідома, знову ж таки, загальновідома інформація. Ці факти в судовому вже не потрібно встановлювати.
Ну, я вас спрашиваю.
Ну, почекайте, ну, відома інформація, що відбувся перерахунок і комісія видала нове розпорядження.
Голова избран. Что голова избран, да?
Так.
Так, все, не вопросик. Опять, тоже статьи по секретаре. Секретарь, значит, в случае необрання чи відсутності там, чи по іншим причинам міського голови виконує його обов'язки. Так? На сьогодні міський голова обраний. Обраний чи не обраний міський голова?
На сьогодні так, є колізія, я вважаю, в нашій юридичній такій практиці і в законодавстві, оскільки дійсно є рішення комісії, але міський голова не приступив до виконання своїх обов'язків. Сам пан Літвіщенко, коли виступав на минулому судовому засіданні, він також звертав на це увагу. Він говорив, що на превеликий жаль, він не зміг прийняти присягу, таким чином, відповідно до вимог закону про місцеве самоврядування, не зміг приступити до своїх обов'язків.
Хорошо, какие Горошко, вы скажите, Горошко принимал присягу держслужбовца при вступлении на должность секретаря горсовета?
Почекайте, присяга держслужбовця не відноситься до вашого спору.
Присяга как раз напрямую относится. Он в своей присяге он должен был ее принимать. Я не знаю, что я говорю. Там говорится, что он должен исполнять,
Почекайте, якщо вам цікаво просто факт, чи приймав він присягу чи ні, то так, він приймав присягу.
принимал, то есть он обязан обеспечивать законы на территории города Новомосковска. Каким образом городскому голове
Почекайте, але за вашою логікою і депутати повинні зобов'язані виконувати закони і забезпечити виконання закону.
депутаты присягу не принимали? Депутаты присягу не принимали, это будет вам известно.
Почекайте, на першій сесії всі депутати прийняли присягу, да буде вам ізвісно.
Так, сторони, ми зараз депутатів не розглядаємо.
Он за него не присягу, да, не обсуждаю.
Пан Гуртовий, ближе конкретики.
Значит,
Бо чи приймав, чи не приймав, законність, що конкретно ви вважаєте, чи яким чином повинен діяти, я не знаю.
по вашей, значит, я это говорю к тому, что сторона по делу, представник позивача, говорит о том, что Литвищенко не обращался, депутаты сессию не собирались. Есть на сегодня, да, депутаты не собирались, они не есть посадовыми особами, они не получают заработную плату с местного бюджета. На сегодня один человек, чиновник, это Горошко, секретарь городского совета, который живет на наши налоги, получает зарплату из городской казны и обязан обеспечивать сессии, проводить, то есть депутаты, они работают на сначала. Поэтому спрос с них, как говорится, минимальный.
Ну, це зрозуміло.
Вот.
Ближче до спору.
Значит, представитель позивача говорит о том, что Горошко не обязан созывать сессию. Тогда кто обязан созывать сессию? В данном случае по...
Я вам третій раз повідомляю, що сесію можуть скликати депутати.
Где это написано? В какой статье закона, скажите? Процитируйте.
Позачергово.
Нет, ну, подождите, процитируйте. Что как в суд процитируйте по сессии.
Сейчас не ну, у нас не состязание по Каденції.
Это как раз касается нашего дела. Ваша Это наша
Всім відомо, як призначаються сесії. Не ріже, ніж раз в два. Це чергові. Ви за які зараз ведете мову?
И кто созывает сессию?
За позачергові чи за...
Нет, нет. Любую сессию.
Задайте пряме запитання. Хто повинен призначити чергову сесію?
Создавать пленарное заседание.
Представник відповідача.
Чергову сесію повинен призначити міський голова.
А если его нет?
Вот.
Якщо його немає, секретар. Якщо як, або одна треть депутатів, або виконком.
Почему в данном случае иск не к виконкому, не депутатам, а Горошко? Почему Горошко не созывает сессию?
Горошко созиває сесію, вам ж надані документи, є розпорядження. Видно, що питання щодо обрання пана Літвіщенко ставилося на повістку дня.
Хорошо. Тогда почему на сессии 21 октября, января, которая состоялась за один день до вчерашней сессии, вопрос по Литвищенко не выносился в сессионный зал?
Я наразі не можу прокоментувати це запитання, але якщо вам так потрібно, чому не виносився, я можу уточнити.
Ну как?
І
Уточните, пожалуйста. Потому что это принципиально важно. В законе,
Пані Калініна, перестаньте на роботі розмовляти.
в законе нет про місцеве самоврядування, нет понятия, когда міський голова должен прийти, обрести полномочия, то ли это очередная, то ли неочередная. Я говорю о том, что была внеочередная сессия созвана, и там вопрос умышленно не был поставлен в повестку дня. Поэтому как бы я хочу знать ответ на вопрос, почему этот факт состоялся.
чекайте, ось дивіться, в повістку дня може ставити питання не тільки секретар, але може ставити питання і депутати. Ось питайте ваших депутатів, чому вони не ставили це питання.
Так хорошо, почему депутатов не допустили на территорию турного завода, там, где проходила сессия?
Знімається запитання.
Снимается, хорошо.
Це інша справа, будь ласка, трошки в курсі.
Нет, вы знаете о том, что Горошко умышленно созвал сессию на территории турного завода для того, чтобы не допустить часть депутатов.
Так, участники, прекращайте разговаривать.
Я вважаю, що це не відноситься.
Постоянный гул стоит в зале, я напоминаю, у нас запис ведеться. Потім, не знаю, кому захочеться послушать, там не буде взагалі чути осіб, які виступають.
Хорошо. Принимается. Принимается. Значит, вы знаете, что Горошко, вернее, вы согласны с тем, что Горошко на сегодня виконуючий обов'язки міського голови, то есть возглавляет то здание, где факт есть.
Це є загальновідомим фактом. Так.
Вы знаете, где находится, где юридический адрес городской территориальной комиссии?
Відповідно до місця реєстрації.
Где?
Ну, ж позові зазначається, я вам можу зацитувати. Радянська 14 вказано.
Вы знаете, что в этом здании находится также здание городского совета?
Ну, згідно з вашим матеріалом, туди похожий такий самий адрес.
Значит, Повестки из суда, я так понимаю, належным чином подаются, направляются и на адрес городской комиссии, которая должна явиться как третья сторона. То есть повестки приходят на общий отдел.
Я не представник третьої сторони.
Я вам задаю вопрос как представнику Горошка.
Я вибачаюсь, про яку третю сторону міськради?
Я не є представником загального відділу.
Городская территориальная комиссия.
Ви про теркомісію?
Да, я хочу знать, почему она, значит, повестки приходят на суд, на адрес городского совета, то есть там так.
А, ні.
Просто почему горсовет не доносит до комиссии информацию о том, что происходит судебное заседание?
Комісія є самостійною юридичною особою. Якщо адреса збігається, це ще не значить, що працівники ради повинні заносити документи, ті, що адресуються відповідно до комісії. У них є свої працівники, у них є
Учасники процесу. Я з цього приводу запитання знімаю. Ще раз, у нас Новомосковська міська виборча комісія, юридична адреса Радянська, 14. Судом неодноразово туди направляється. Зараз, ну, я не знаю, з яких причин не з'являється. У вас, пан Гуртовий, є відомості, що не передаються виклики судові чи
Ну, видимо,
ні, ну тільки без домислень. Чи вони отримують і не хочуть?
есть информация, что не передается умышленно в команде Горошка.
Та ну,
Учасники процесу, якщо у когось є бажання, після засідання суду секретар випише повістку. Якщо є бажання, особисто вручіть, хто там, Черненко, під розпис про дату засідання і все це питання.
Шановний головуючий, декілька осіб спілкувалися з самим Черненко. Він навіть не знає, що проходить судовий процес у нас. Тобто його не повідомляли належним чином.
Весь город знає, Черненко один не знає.
Не знає.
Та ну, це вже.
О месте и времени.
Ну, тобто він навіть і знає, але нічого не отримував.
Значить,
Що потрібно сюди було прийти.
якщо будуть якісь перерви, суд, секретар, я дам команду повісточку на ім'я виборчої комісії. Будь ласка, якщо є бажання, тим паче, що всі в одному депутати в будинку, вручать Черненко, як голові комісії. Будь ласка, запитання ще.
И вопрос опять же, вы несколько раз в своей спиче в самом начале заседания говорили о том, что Литвищенко ни разу не обращался к городскому совету, Горошко лично, о том, чтобы приступить к обязанностям городского головы. Опять же, я хочу услышать, чем это прерогативно его вообще, какая именно статья закона, что он должен обратиться. Горошко.
Чекайте, якщо ми будемо з вами виходити з питання, що хтось не виконав пряму вимогу або пряму норму закону, ми з вами не підемо, не зрушимо з місця. В даному випадку Говорю про загальновідомі істини, що якщо ти хочеш, щоб тебе почули, то повинен щось сказати. В даному випадку, якщо пан Літвіщенко, ну не потрібно показувати такі жести.
Так а що?
Ну я вас.
Казати нельзя, я хоч покажу.
Так, підніміться, будь ласка. Суд робить вам зауваження. І ще раз такий жест, я вас виставлю, удалю з зали. Учасники процесу. Ну, я кожне засідання прошу вас і звертаюся. З повагою відноситися. І ще раз, якщо у людини інша думка, то це не повод якісь жести.
Це издевательство, не думка.
Я над вами не издеваюсь.
Значить, ще раз, третя особа.
Я з повагою відношусь до всіх людей.
Вибачте, з одних жестів війни починаються. Перестаньте, будь ласка, оці жести, викрики і все. Дослухайте, суд винесе рішення.
Шановний головуючий, з того приводу у мене заперечення є стосовно того, що відбувається зараз в судовому засіданні.
З якого приводу?
Як представник позивача, я маю належне право, визначене статті 39 Конституції України, а також 49 Конституції України. Стосовно того, що ця особа, яка Сироченка, яка була допущена в суд, вона вважає дійсно в даному судовому засіданні за ідіотів. Тобто на всі поставлені питання, тобто є якісь перекрутаси, є якісь вигадки, є, вважає без ніякої норми закону. І на сьогоднішній день, тобто ми затягуємо час справи, переливаємо з пустого в порожнє. Треба вам, як головуючий, поставити питання, да, ні, і яка норма закону. Тобто існує, у нас в даному випадку є презумпція вини, тобто яка покладає на суб'єкта довести ті аргументи, які або їх спростувати. В даному випадку є позовна заява з вимогами конкретними, тобто або приймай, або їх спростовуй. Але спростовуй на ті запитання, які ставляться конкретно, було чи не було, є чи ні.
Так, зрозуміло, суд заперечення не приймає. Присаджуйтесь, будь ласка, учасники процесу. Я вже двічі чи тричі повідомляв. Да. Кодексом адмінсудочинства передбачено, що посадова особа, яка визначена Кодексом адмінсудочинства, яка має владно-управлінські функції або посадова особа органу місцевого самоврядування, повинна довести правомірність своїх дій, якщо вона заперечує. Але це право доводити. А право мати позицію за Конституцією і за процесуальними кодексами. Я ще раз звертаю, я прошле засідання казав. Хочеться вам казати на біле чорне, кажіть, це ваше право. Хоче представник відповідача чи Горошко це казав? Кажіть. Ще раз, ніхто не сказав, що зараз озвучується неправильна позиція. Я, вибачте, з оцих всіх запитань і пояснень, тільки суть улавлюю, що представник поки що каже, що законом про місцеве самоврядування право скликати сесію вносити є, але обов'язку, прямого обов'язку немає. Значить, ми зібралися розібратися, розбираємось. Давайте по суті. Суд не приймає це зауваження. Будь ласка.
Из зачитанной статьи, которая есть в материалах дела, значит, что Горошко давал интервью там, после того же, как Литвищенко был признан городским головой, Горошко говорит о том, что он не собирается вживать заходы для того, чтобы и будет препятствовать всячески к тому, чтобы Литвищенко стал городским головой. Так это или не так?
У вас питання передчасне, оскільки вказаних статей в матеріалах справи ще немає.
Есть такое?
Немає, вони он лежать.
Леонид Иванович, не передавали газету? Материалы дела?
Зараз суд розгляне, задавайте запитання, суд розгляне питання щодо долучення
Ми їх не долучали.
А,
цієї газети, і потім
Ми не долучали ці газети до
да, все.
по цьому документу суд ще раз надасть право задати запитання.
тому я докладу.
Не вопрос, значит. Судя из того, что Горошко признает, что Литвищенко избран городским головой, и то, что Горошко на сегодня, скажем, уже незаконно занимает эту должность, виконуючий обов'язки городского головы пишется и подписывается в распоряжениях на бланке городского головы, какие действия Горошко собирается предпринимать в ближайшее время или когда-то вообще для того, чтобы Литвищенко, избранный тысячами горожан городским головой, приступил к своим обязанностям?
По-перше, я з вами не згодний з тим, що Горошко незаконно займає посаду виконуючого обов'язки міського голови. Він його займає законом в порядку, передбаченому законом про місцеве самоврядування, оскільки міський голова не приступив до виконання своїх обов'язків, не прийняв присягу. Є відповідні відомості, які внесені в єдиний державний реєстр стосовно того, що Горошко виконує обов'язки міського голови правомірно.
Калюжний.
Нет.
Пані Калюжний.
Хорошо, какие действия Горошко собирается принимать для того, чтобы уступить незаконно занимаемое им место для городского головы, который избран населением?
Знову ж таки, я з вами не згоден, що він незаконно займає місце. По-перше, як видно з матеріалів, які ми надаємо, Горошко, як далі я процитую міського голову, он не держится за эту табуретку, он не хоче на ній стояти. Він збирає сесію і ставить на повістку дня питання щодо надання повноважень вибраному меру пану Литвищенку.
А вы уверены, что питание... Хорошо, если вопрос ставится в повестку дня, этот вопрос, как вы считаете, как считает Горошко, должен голосоваться или не должен голосоваться этот вопрос депутатами?
Я вважаю, що всі питання, які є в повістці дня, повинні бути проголосовані депутатами.
И то есть утвердить мнение тысяч горожан еще должно голосовать депутатов? По вашему мнению.
Закон так вимагає, це не моя вимога, я як фаховий юрист вам говорю, є вимога закону.
Так, я трошки не Зрозумів запитання учасники процесу. Я нагадаю, що відповідно до закону про місцеве самоврядування повноважному складу ради повинен доповісти
Я
територіальна виборча комісія.
Для Да, на На пленарном заседании городского совета.
Так, зараз за депутатів.
То есть там не говорится ничего о повестке дня. То есть вопрос в том, что должно быть собрано пленарное заседание, и этот вопрос повестки дня должен быть внесен вне зависимости от желания депутатов.
Чи так, чи ні? Чи
Так это или не так? Так это или не так? 46 статья, пункт 1. Закона про местное самоуправление.
46 стаття: сільські міські ради проводять свою роботу сесійно. Сесія скликається з пленарних засідань, а також засідань постійних комісій ради.
46 статья.
Так, за 126.
Где та статья, что про полномочия міського головы, когда они наступают?
Міського голови. А, ну, тут наразі немає. Це, мабуть,
Ну, в двох словах. Повноваження міського голови набуває.
В законі про місцеве самоврядування написано, що міський голова набуває повноважень після того, як він приймає присягу.
Секундочку. По поводу присяги еще раз и подробнее. Где написано о том, что міський голова должен принимать присягу? В каком законе? Назовите статью.
У мене наразі час немає.
Ну, то есть вы не можете назвать. Вы сейчас
Будь ласка, передайте.
Так, не потрібно, учасники процесу. Ми не будемо кодекси листати.
Ваша честь.
Ще раз.
Нет, нет,
Ще раз.
Шановний головуючий, це знову ми товчемося на місці.
Присяга чи, Секундочку, секундочку.
Камінь.
Присяга чи виборча комісія оголошує?
Виборча комісія. Вы вообще, Алоша, он говорит присяга. Я говорю, виборча комиссия. О присяге нет ни слова в законе про местное самоуправление. О присяге нет ни слова. Потому что, ну, они знают закон, то есть.
Ну, зараз вже дали книжку.